Вітаю, вітаю вас, друзі. Вітаю, доброго вечора, миру і безпеки вашим домівкам, вашим близьким. Настрій має бути все одно рівним, як би там не було. Дякую, звісно, за каву. Де в кого не виходить оплатити по посиланню під відео і звертаються до мене, сплачують Paypal, ще якимось чином. Ну, це нормально, це, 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 це в будь-якому випадку приємно, що ви піклуєтесь про нашу команду. Я дуже дякую і молюся щодня за наших спонсорів, молюся, щоб їх ставало більше. Чесно, кажу, як є. Необхідна спонсорська допомога теж, необхідні донати. І за навчанням, за проходженням марафонів, за тим, щоб зробити донат, можете звернутися до мене в особисті, в месенджер Фейсбуку. Дякую, що підписуєтесь на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм і на е, наш чудовий е, канал Master Oven Stefan Academy U K. І ми тут приростаємо, але щось у нас призупинилось переріст. Тому все-таки прошу, будь ласка, після етеру підіть на сторінку. І переглядів таки у нас до трьох тисяч вечірніх етерів, а підписників всього тисячу, тисяч, чуть більше тисячі сто. Тому, будь ласочка, я вас прошу підписатися і перегляди робіть через, працюйте з, з цим каналом через плейлисти. Дуже зручно, ефективно, і це змінить і ваше самопочуття, і змінить обставини вашого життя. Ці е, Відео не менш потужні, чим на каналі Майстер Овен Стефан, на який, я впевнений, ви вже підписалися. Менше стало непідписаних глядачів. Раніше було тридцять три відсотки, зараз біля тридцяти. Все-таки три відсотки підписалося на Майстер Овен Стефан. Є ще Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Це не останній наш проєкт, який я хотів, щоб ви підтримували і вподобайками, і коментарями, і рекомендували своїм друзям, ділячись на своїх сторінках і в своїх соціальних групах. І також я би був дуже вдячний, аби ви ставали спонсорами нашого каналу, пригощали кавою і знаходили інші способи підтримати наші проекти. Отже, мої дорогі, я е, хочу з вами поговорити ось про що. Про впевненість в собі, про довіру собі, про віру в свої сили і про жалість. Ви би хотіли, щоб у хірурга, який вам буде робити операцію будь-яку, чи то стоматологічну операцію, чи то апендикс, чи то у вас якась косметологічна, будь-яка. В житті всяке різне буває, дай Боже, щоб ви прийшли, пройшли життя, як і я, без хірургічних втручань. Тим не менше, ви би хотіли, щоб у хірурга від страху тремтіли руки. Або від невпевненості в собі. Щоб хірургу було так жалко вас різати, що він не міг би вам спасти ваше життя. Чи доречно було би йти на лікування до такого спеціаліста? Отже, звісно, впевненість в собі, в своєму професіоналізмі. І ви знаєте, інколи ображаються за мою конкретність. Я конкретно ставлю запитання, конкретно на них даю відповіді і не витрачаю час не ваш, не свій. Саме тому, що в мене не, не трясуться руки. Мені, я хочу вам допомогти всім серцем. Я хочу бути ефективним. Саме тому в мені немає жалості до вас. Перше, жалість знищує і вас, і мене. І всі мої зусилля будуть знищені жалістю до вас. І я не зможу бути ефективним, я буду слабким майстром. Тобто я не буду майстром взагалі. Отже, мої любі, я дуже вам вдячний за довіру до мене як до майстра. Я вдячний вам за те, що ви довіряєте мені вирішення ваших складних питань. Так, між нами кажучи, нікому то не говоріть. Якщо ніхто не справляється, то то до мене. Я можу бути останньою інстанцією, якщо вже і я розведу руками, то значить ви пройшли точки невороття.
Тому, але ви маєте знати, до кого ви йдете, і не сумніватися в моїх здібностях як майстра. Бо, а це дуже просто. Ви йдете до мене на сторінки, пробуєте відео, відчуваєте, чи працює, читаєте коментарі. Е, найпотужніше спрацювала, найскладніша робота з усіх. Ну, найскладніша, напевно, все-таки по цукровому діабету, але по суставах вона не менш складна. Теж досить потужна робота, яка підняла з ліжок багато людей. Отже, ви просто йдете і читаєте, і дивитесь. Якщо інші люди отримали цей результат, то і ви можете його отримати. Ну, а я вам скажу, що, будь ласка, приділіть увагу, практично по всім хворобам є конкретні відео з зціленням. Треба пошукати, так. Адже я безкоштовно підтримую вас щодня і вечірніми етерами, і ранішніми, і треба спуститися вниз, але вони відрізняються по картинці, і ви собі по назві знайдете і серцево-судинну систему, і цукровий діабет, і підшлункову, і щитовидку, і печінку, і нирки, і все інше, і тиск, і підвищений, і окремо понижений тиск. І ви знайдете і сечостатеву систему чоловічу, і жіночу окремо, і новоутворення, і багато-багато інших, і по зору, по родовим програмам, по ментальному тілу, по а, е, іншим структурам енергетичним ви знайдете багато корисного, безкоштовного контенту. Як з ним працювати? Працювати з ним досить просто. Ви, чим більше ви його переглядаєте разів, і не треба переглянули п'ять сек, і все. Ні! Ви, пере, ви працюєте з ним, працюєте вранці, працюєте ввечері, працюєте. Чим я працював з подібними відео інших авторів, яких знаходив, ще треба було пошукати. Вам повезло, ви вже і маєте цього автора. Так, це я. <laughs> І в мене руки не трясуться. Я твердою рукою зцілюю ваше життя, ваші тіла і ваші фінанси, ваші стосунки. Отже, щоб і у вас руки ніколи не тряслися, любі мої. Будьте впевнені в собі. І пам'ятайте, жалість – формат слабких. Він знищує і того, кого жаліють, і того, хто жаліє. І тому ефективності не буде ніколи. Ви бачите проблему, вирішуйте її. Не треба вислуховувати, часто е, починаються емоції. Ой, мені важко, ой, ой, ах, ой, ах. Не ой і не ах. Саме ви допустили в своє життя те, що ви маєте. Хвороби, відсутність фінансів, ще щось. Це ваша відповідальність. Так я можу вам допомогти вирішити це питання. І так до, до кожного. Тому вибирайте хірурга, в якого не трясуться руки, мої любі. Добраніч, мирної ночі.